Всім добрий день. Ми приїхали на базар столичний.
Добрий день.
Треба купити чайок, рибку. Хочеться маленької такої кормової цієї картошечки молоденької.
Вовочка, не відкривай, поки відкрию тобі.
Не відкривай, папа, відкрий. Трошки отакої взяти, е, одварити і обжарити з укропчиком.
Мать, я прийду. А.
Щас як наїмося, ще, мабуть, якоїсь рибки купимо соленої. Ну, правильно, мене ж не треба доставати.
Чекай, шапочку буду.
Ой, я хочу оці, почем вони оці для этого?
Закривай.
А, тут хімія хороша, подожди.
Мене пацани будуть сміятися.
Що з тебе, пацани, будуть сміятися?
Бо ти в шапці?
Ти не холодно?
А, ні, не надо.
Подожди, я гляну оці штуки, шарики, почем. По двісті гривень, да? Це оце нові для прання, типа шарики. Другому ось, ось Грінфілд.
Це теж не надо. Да.
А великого нема?
Що з питомцем вони виносять? Ну, чисто.
Ахмат великий є.
Більше нічого не хочеш?
Именно з бергамотом. Не, я хочу именно з Дима, Дима, літа щось.
Ну, чорний з бергамотом. Оце двадцять п'ять.
Вовочка, а що це ти взяв?
Мам, такі. Мама, это такие манат.
Пахне кофе. Ну,
Смотри,
Хоч кофе?
хочеш якийсь кофе взяти?
мам.
Я зараз візьму собі. Ти не хочеш
Мама.
Візьми собі додому, щоб було.
кофе? А, ні,
Мам, вон, такие
Тільки що?
додому я не хочу.
Це на роботу будеш брати?
иди, мама, я просто не
Ні, в мене є гривень ще кілограм дали.
А, ти хочеш з собою зараз взяти, да?
Да, купити.
Ага.
Вот дивлюсь.
Проснуться.
Не хочеш собі таку чашечку на роботу для кофе?
Гайко. Копка, копка, лекопка, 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 лекопка,
Або ось таку. Ось дивись, Діма, яка кофе. Скидка. Не хочеш, да? Додому?
лекопка, лекопка, лекопка,
Журавлина, імбір. Вовочка, тише. Чаї, що хочеш, усе ж. Дім, це якийсь чай чи щось?
Да.
Якийсь китайський чи що? Японський.
Боже.
Хто ще не замовляв?
Дім, замовляй.
І Грінфілд великий є у вас пакетирований?
Е, з, е, цей, з бергамотом.
Чорний з бергамотом.
Ні, бергамот тільки по двадцять п'ять.
Ерл Грей. А великий чорний просто є, да?
Так.
Да, давайте.
Давайте великий чорний.
А, був. Зараз я перевірю, може, вже і нема.
Диви, які ці.
Бо давно не приходило.
Ну, у нас таке.
Ні, чорного чистого теж нема. А, можу дати вам сто пакетів бергамот
А що це за твінс?
лекопка.
Sun Gardens. Він теж хороший буде.
Да? А ну давай, а покажіть якийсь.
І він теж отакий кульочок, так само Грінфілд іде.
Я,
Давай попробуємо.
Давайте, давайте.
я этого не вижу, да.
Давайте, давайте. Що, мені отойти чи що? Ось що якийсь Діма є. Це Грін. Барбарі, вот этот. Я ще по такі, наверное, хотела.
Всі, всі.
Что? Чи?
Все бере дві руки.
Які? Короче, взяла я е, хімію. Подожди, на, забирай. Дім. Взяла я хімію. Е, інтересно, оці нові гранули е, Лінор. Типа, поняли, для аромату. Ну, взяла дві пачечки, попробую.
Вы двое, а я один.
І взяла ще концентрирований для відбілювання пральний порошок. Там його, типа, чуть-чуть надо. Ну ладно, хай буде. Сейчас підемо в рибний відділ.
Ми що хотіли?
Що?
Ми що хотіли?
Е, ну, риба і картошка потом.
Картошку. А що?
Ну, овощи. Ну, це туди зараз ми рибу.
Дай тележка.
Тут немає сюди.
Тележки тут немає.
А не є тут, конечно.
Есть, да? Вова вже з вкусняшкой. Да, сынок? Папа очень рад. Папа любит, кстати, столичка. А, ти ще апельсини хотів. Так. Пап, ти не хочеш собі щось такого взяти?
Ні.
Типа ось таке. А чо?
Хіба що в біло.
Акція просекко. Що, що, Дім?
Хорошо.
Какие красивые, да.
Ось зліва гарний.
Ага. З прожилками.
Я пойду вот туда.
Це ж.
Мраморне.
Диви, оці вже, поняв? Люля. А от і шашлик, кстати, маринований. Що Славі казав, що не було, як був.
Його не було, бо його розбирають зранку все.
Ну, наверное, на кафешки сейчас уже сезони.
Ну, гарне сало.
Ага. чотириста гривень, ну, конечно. Диви, який фарш. Може, фарш візьмемо?
Що?
У нас фарш є ще?
Да. Який фонд?
Ребра в нас є.
Бачу.
Отаке не хочеш нічого?
Бачите,
Сало. На, постав Вову. А, це такі ліпешки, не хочу. Сало вісімсот гривень кілограм, каком. Я була в шокі. Я просто в шокі. вісімсот гривень кілограм сала. Ну, мы нашли по сто восемьдесят, но так, конечно, красиво. Ну, ребята, ну не, не по вісімсот же ж гривень кілограм сала. Сейчас сюда поедем до фруктов. Сядь, сядь, сядь. Чё, куда ты? Там чай. Куда? Сядь! Не можна туда! Подивись, що робить. Ох, короче, а там і будеш сидіти. Ти там і будеш сидіти.
Чего?
Якийсь чай такий новий. Ну, каже, що він хороший, цей чай. Санча Чарден.
Пойдем.
Ладно.
Я опять еду.
І я взяла отакий, каже, дуже смачний, розсипний з Blackberry Forest.
ну ти чула, що він трав'яний без чаю?
Папа, я багажнику.
Ні, це не цей, то той другий, а це Black Tea. Той трав'яний був другий.
Папа, я багажник.
В пакетиках, а це я взяла розсипний. Я люблю такі.
Ми получили жалко на рулі.
Рулет рибний, ну блін, на тисячу вісімсот, тисячу п'ятсот.
Та-та-та-ля-ля-ля.
Таких тисяча сто.
Ля-ля.
Що?
Ну, то якийсь якийсь поганий, а нормальний полторушка стоїть рулет, рулет рибний.
Ту-ту-ту-ту.
Вибачте, не надо мені такі. Я вже з'їла он скумбрію, думала, що в мене ботулізм, і була по врачам, і он куча денег потратили
Ту-ту-ту. Мама, а там есть
Ні, ну
на
бомбочка?
надо ж, главное не в
Пап,
обследование.
ларьках купляти.
мама, а где бомбочка?
Бомбочка, не знаю, десь там.
Старі ковбаси надо.
Сирі ковбаси нам не надо, я не люблю сирі ковбаси. Нам надо овощі.
Це не ти сьогодні вже брав гарячі бутерброди, то клас. Всі з'їли.
Їли сьогодні, да, гарячі бутерброди, нагетси, ужас. Отвратительное питание, просто ужас. А що це за... А, це ковбаси. Це колись ці ковбаси, вони тут горіло все.
Будет там.
А що забирає евакуатор машин?
Це розламалося.
Це не, ребята, я не знаю, скільки треба заробляти, щоб отако кожну неділю їздити скуплятися, щоб купити. А, ми ще взяли рибку тілапію, вона вкусна. Е, щоб отако купити м'ясо, ковбаски, сира, да, там, е, салка, рибку, якусь помідорку, огірок, апельсин.
Нормальні ціни.
Що?
Нормальні ціни.
Ні, ціни не нормальні, ціни дуже вис- високі.
Ну ж нормальні ціни, ну що?
Ні, Дім, ціни дуже високі. Ну, вісімсот гривень кілограм сала. Ти що, издеваешься?
Ну воно одне було таке, було.
Короче, таке овощі купили молодої ж цієї картошечки кормової. сто п'ятдесят гривень
Ну,
Здесь
кілограм. А значить, в начале двісті п'ятдесят казала. От там ще туди заїдь, там є кімчі теж. Туда правіше, нам все одно туди там є на круг виїжджати.
наліво треба повернути, щоб їхати направо.
А, бо Діма хоче кімчі, а там щось він картою не, не приймав.
там
Оце таке гостре.
там
І ще там є, там, де риба є кімчі. Там, де я тобі купляла, помниш, що для суші все? Там теж кімчі є.
Угу.
Вот. Короче, то, що купили бурячка, на, борщик молоденький, капусточку. Боже, два бурячка, дві капустини молоді, картопля, два помідора, часник, тисяча сто гривень.
Чесно. Ну, ти скажеш, що ти взяла жовту помідору
три,
Ну, жовту якусь там
і цю.
три,
сортову, ну неважно, яку я взяла.
І ще красну.
Взяли ще ящичок цих, взяли ящичок е, апельсинок, будемо їсти ці.
Ну, я ще апельсинки то отдельно ми взяли.
Ну, це отдельно, да, це в стоимость не входить.
Ну, так.
Це ми будемо делать, ну да, будемо делать соки.
Щоб нам сюди спочатку.
Будемо пити соки. Надо пити соки.
Щеки, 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 щеки,
Да, свежевыжаті. Сейчас побачимо, що тут ще є.
Це не в зоні, вони.
щеки, щеки.
Тут є ще такі великі теж відділи, вони типу відкритого типу. Тут теж всякі фрукти, овощи, випічки, орешки, кава, мед.
Вони попроще.
Чего ты там?
Це зараз ціни з бородами не були.
Та по-любому, по-любому. Ми не туди зайшли. Ну ладно.
Вовочка, давай цей.
Ладно, фиг с ним. Почем бананы? Банан надо купить. Пошли там тільки спитаємо.
Ну, шилки великі.
Такий, короче, базарчик. Тоже що хочеш есть. Вон гриби всякі. Батат, батат, огірки, яблуки. Короче, банани по сто гривень, але бананів нормальних немає. Тобто вони або зелені, або вже гнилі. Мені такі не треба. Клубника вже є по сто вісімдесят гривень. Мелко даже вісімдесят. Кстати, дуже пахне клубника, но, но нет.
Ой.
З нашим везінням нам таке їсти не можна. Ми зато з папкою купили два класних помідорчика, таких зараз салком як залупим, приїдемо, да? Сушки на компот. Я не люблю сушки компот. Зараз будемо всі їсти. Тепер будемо апельсини їсти. Хороший базар, но дуже дорогий, дуже дорогий базар. Нам это не подходит. Он десять гривень яблуки погані. Гнилі. А лохина почем, интересно, как красиво. Ой, как я люблю лохину.
Идем сюда и налево.
А что налево? А, ми там не були.
Ну, там не было. Ну зачем? Вот такие кидайте.
Короче, базар великий на самом деле. Тут треба багато тисяч гривень, щоб оце тако ходити скупляти.
Кончились.
Фу, все, ми вже їдемо домой. Короче, купили чорнобривці. Такі гарні оці крупні такі.
Синочок, тут нема магазинів іграшок.
Як на ті чорнобривці погляну, бачу, ма... Торговалася. Короче, ніхто мені не вторгував, но все хотіла поторгуватися.
Не торговали.
Ну я ж на базарі, ну ёлки-палки. Ну що, ящик чорнобривців получився п'ятсот гривень. Кругом був шістсот. А це вже економія. Такі гарні лимонні, оранжеві. Ще що-то з ними придумаємо. Нема, заїхали на квартиру. Після базара. За соковижималкою. А Вова пішов на качелю. М. Пусто. Класс. Так, легкая распаковочка, быстрая, бо дуже хочеться їсти. Вот такой вот чай. Это с бергамотом. Чай черный с бергамотом, шматочки апельсину, квіти апельсину. Короче, сказали, що дуже смачний чай. Поверим. Вот этот я знаю, я чула, що це класний чай. Це теж чорний з Blackberry. Це половинка українського хліба, тому що сало має бути тільки з українським хлібом. Це якийсь соєвий соус Діма купив. А, У нас папа очень любит вот эти все соуса, шмуса. Короче, всякое такое. Значит, показываю. Це що, салфетки, наверное. Дімця, ти в машину собі брав?
Ага.
Вот такой вот порошок а, отбеливающий, концентрированный. Вот его надо совсем немножко. Я попробую, я вам потом скажу вот этой фирмы. Вот это Вовочка захотел себе бомбочку вам. И еще я хотела вам показать вот такие вот гранулы для стирки. Ленор. Я взяла дві. Одну таку якусь. Ну, що та, що та класно пахне. Попробуем. Это то, что с химией. Ладно. Так. Дальше. Голый тебе размываем. Пожалуйста. Я тоже была редактирую. Э, давай пока, может, ты будешь нарезать сало, я переверну камеру просто.
Подожди.
А? Сейчас я вас трошки переверну і буду показувати. Так, до сала. Ми просто дуже хотіли сала з Дімкою. Ми взяли кусочок свіженького. Вот. І ми взяли два таких помідорки. Я не знаю, як це називається. І, звісно, жовтий. Но Вова його вдарив. І він лопнув. Лопнув. Нічого, ми його зараз быстро. Короче, взяли ящик мандарин. десять кіло, одинадцять, да, кілограм? одинадцять кілограм. Ну, буду делать. Э, дай мне, пожалуйста, все остальное. А ты занес это дорогущий пакет с ф- овощами? С машины?
Ні, не забудь, що за ним.
Так. Укропчик. Це на столичний базар. Дорогущий ці. Укропчик. М, Це на картошечку на вечір зробимо. У нас ребра замариновані вже. А це що? О, це щось. Це якісь спеції, со... солодка. Якась солодка. Це часник. Це суміш перця. А це. Це смакота, і зараз ми її быстренько з'їмо. А, ще хотіла вам показати, е, що ми купили це, це Дмитрій таке їсть. Хай Бог милує. А це філешка тілапії. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, вона вже капа. Сейчас я її в морозилку быстро кину. Потому що капець, як вона капа. Ой-ой-ой. Це тілапія. Это это. Э, Филешка рыбки, я потом до пюрешки, чи що, просто пожарю в, в клярі, то що надо. А, еще Вот такие кости. Это коллаген в чистом виде. Запекать и есть костный мозг, чтобы вы знали. После двадцати пяти лет коллаген в организме не вырабатывается. Его нужно пить або їсти. Блять, воно ось. Воно все потекло. Так. И кости в холодильник. Постав, пожалуйста, в холодильник. Це ось ще одна рибка. Це вони одинакові якісь чи що?
Ні.
Фу, Дим, можешь сполоснуть, пожалуйста, хорошо, и дать мне вытру кровь? Э, И самый дорогой магазин <laughs> на столичному рынке. Це, конечно, хай Бог милує. Я помню цю картошку, отаку мелку, маленьку. Раніше даром отдавали. Ну, поняли? Люди, <laughs> боже, їх і стыдно було продавати. Угу. Сейчас така картошка одна з самых дорогих. В яких-то по двісті п'ятдесят гривень, по сто п'ятдесят гривень. Огірки. А де Вова? Дім?
Я пішов поки що.
Вот. И две капусточки, бурячок, ну, короче, такое. В общем, покупочки невелики, но сейчас мы салка как рубанем с папкой. Та й таке, та підемо в двір чорнобривці садить. Покажу вам ще чорнобривці. Не переключайтесь. Ось такий ящичок апельсинок. Ну, хорошо, будемо фреші пити. Це по- я вообще люблю апельсиновый сок, все. Дима каже, будемо пити соки. Ну, їх нічим не розбавляють апельсином. Чи розбавляють?
В смысле?
Апельсиновый сок с чем-то разбавляют? Ну, и чи фреш именно делают. Тут нет, в чистом виде, да?
Ні.
Два утра.
Конечно.
Угу.
Тільки чисто.
Утра, утра.
Колбасу съедать. С сыром, с бутербродом.
Утра.
Вов, что ты делаешь? Угу. Ось такі захотілось мені квіточки чорнобривці.
Я пошел, пошел писать.
Я хочу їх тут поставити. Куда? Писать? Надо, короче, тепер придумати, що їх посадити. <clears throat> Пройшов дощ і буряни, бачите, повилазили. Це ж все недавно я все пополола. Гортензики. М? Барбарис. Розочки, бачите, які красиві в мене, бо я їх удобрю. Це дуже гарна така красна. Це наша мебель. Подушки, правда, я не доставала. Бачите, як воно треба помити воно в піску. Подушки не доставала, сейчас достану. Сейчас достану подушечки. І столик у нас ще є. Ось це красиво в мене. Благородна, да? Зелена. І це ж все гортензії всі почнуть квітнути.
Чуєте, як птички співають? Все ще, пожалуйста. Инженер. Что-то работает, да, сынок?
И будет и так и.
Угу. В общем, все вам показала, все вам рассказала. Сейчас буду думать, куда ці посадить квіточки.
Мам, теперь ты очередь.
А, і будемо відпочивати. Давай, моя очередь. Давай.
Съеда он полетит.
Так. О, поняли? Так машина работает.
Только это твоя.